Всім доброго дня! Вас вітає наш музей українських старожитностей, наша хатина. І ми сьогодні поговоримо про чудодійний рецепт для тих, хто страждає від хвороб, які людині не дають радості від руху, тобто вони забирають радість руху. Це подагра, це хворі суглоби, це артрити, артрози і так далі і тому подібне. І сьогодні я знову повернуся до цієї прекрасної цілющої ягоди під назвою обліпиха. Всі ви знаєте, зараз її сезон. Вона надзвичайно цілюща, надзвичайно. Мені 190 сполук корисних. Вона може по праву вважатися самою цілющою ягодою на землі. А от що робити, коли вас замучує подагра? Коли ваших мам, бабусь болять ноги, оті кісточки на пальцях великих, на ногах, коли вони напухають, коли біль, особливо вночі, стає нестерпним. А ви просто берете всі ягодки, пару ложечок, пом'яли, пом'яли, пом'яли і залили водичкою, тобто такий чайочок. Можна додати там малесеньку ложечку меду. І оцей чай попробуйте пити хоча б сезон, хоча б тиждень, хоча б два. Ну, скажімо, це ж не зовсім там такі великі дози. От ложечку і залили, і ви побачите, як зразу покращиться стан, як вам зразу захочеться пройтися осіннім парком, вийти на город, подивитися на своє хазяйство, і ніжки ваші не так будуть боліти. Я вам від всього серця, від щирої української душі бажаю спробувати цей рецепт, якщо у вас є хвороби, залишити на пару днів оті свої ліки, оті медикаменти, щоб вони вас не мучили. Зверніться до цієї лікарки, до ягодки, яка зветься обліпиха. Ви побачите, ви мене згадаєте просто. Всіх люблю, всіх обіймаю. І мерщій рвати обліпиху. Рукавички і пішли. Слава Україні! Героям слава!